Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні вісімнадцяте травня. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти, звичайно. Прошу підтримати канал лайком або коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Qashqai дві тисячі десятого року. Двигун один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна і телефон є. Механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль присутні. Форкоп, парктроніки присутні. Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, двигун сто три кіловати, п'ятнадцять вісімсот ціна за автомобіль, телефон до власника є, документи присутні. Так, зараз легенько заглянемо, щоб не заважати власнику. Так, трошки покажу людям з цієї сторони по комплектації. Це у нас тканина Алькантара. Дякую. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельних тігуанів щось зараз досить мало, переважно Америка. Toyota рав чотири. дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий модельний, два і два дизельна максимальна комплектація, автоматична коробка, тринадцять вісімсот п'ятдесят ціна, телефон до власника видно. Шкіряний салон, мультикермо, клімат, автоматична коробка передач. Так, і по колу заглянемо. Більше інформації по телефону. Nissan X-Trail, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок вісім тисяч пробігу, повний привід, дванадцять дев'ятсот. Ціна за автомобіль і телефон є тут.
Так, автоматична коробка. Салон на тканині. Так вам спробую показати. Ось такий має вигляд автомобіль. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda C X п'ять. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель, двісті тридцять пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, заглянемо в салон. Так, шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Так. Більше інформації по телефону. Nissan X-Trail дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто дев'ять тисяч пробігу, вісімнадцять триста ціна і телефон до власника присутній. Шкіряний салон бачу, не будемо заважати власнику. Переважно Nissan Rogue, а тут X-Trail. Так, показую, на жаль, так. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте, бо багато запитують про такі X-Trailчики. Peugeot три тисячі вісім, шістнадцятого року. Так, пробіг двісті двадцять дев'ять, механічна коробка передач, двигун, мабуть, один і шість, дванадцять вісімсот. Телефон. Давайте продиктую нуль дев'яносто сім вісімсот сімнадцять сорок сім нуль три. Знаю, що багато хто шукає свіженьких таких пижиків. Ну, вже уточнюйте за двигун. Nissan Qashqai. Так, музика Bose, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сім місць, панорама, клімат. дванадцять вісімсот ціна за автомобіль, телефон є. Шкіряний салон, механічна коробка передач, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Присутній форкоп також там. Mitsubishi Outlander. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят три тисячі пробігу. Ціна за автомобіль дев'ять тисяч доларів. Це семимісна версія на повному приводі і телефон. Телефон є. Так, по салону зараз гляну. Шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, механічна коробка.
Так, з цього боку покажу. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, десять чотириста ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, спробуємо заглянути по салону. Так, відчинено. Чотири склопідйомники, механічна коробка, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах, підігріви сидінь, форкоп присутній. Більше інформації по телефону. Volvo ікс сі шістдесят, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і чотири дизель, двісті п'ятдесят пробігу, автоматична коробка, двадцять дві двісті ціна за автомобіль і телефони присутні. Так, шкіряний салон, автомобіль зачинено. Гарна машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes джі ел ка двісті двадцять, повний привід, двісті тридцять п'ять пробігу, десятий рік, чотирнадцять вісімсот ціна за автомобіль. Телефон продиктуєте? Чи то такий, як тут? Так, це телефони до власника. Зараз одразу, одразу покажу наступну машинку. Так, дивимось по салону. Салон комбінований. Так, по салону. Ну, на вигляд досить збережений салончик. Не зачуханий. Так, з цього боку покажу. Фаркоп, парктроніки присутні і... Так, і покажу вам одразу Nissan X-Trail поруч всього ж власника. Повний привід, свіжопригнаний, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Телефони присутні, сервісна історія присутня. Так, механічна коробка, панорамний дах, форкоп присутній.
Більше інформації у власника. Volkswagen Tiguan і Toyota збоку, також одразу покажу одним кадром. Tiguan, дев'ятий рік, двохлітровий двигун, який не скажу, бо не пишуть, на жаль. тринадцять чотириста ціна за автомобіль. Телефончик є, зараз заглянемо, можливо, побачимо щось. Так, шкіряний салон. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви. Що у нас тут пише? А на кришечці нічого не пише, скоріше все, що дизельний. Уточнюйте за телефончиком, кого цікавить така машинка, а я покажу Toyota рав чотири. Toyota рав чотири. В такому гарному кольорі. Дуже гарно. Так, значить, це у нас одинадцятий рік, дванадцятий місяць, два і два дизель, Д чотири Д двигун, двісті сім пробігу, чотирнадцять двісті ціна за автомобіль і телефони присутні. Є тут документи. Підтверджується пробіг, мабуть. Так, легенько заглянемо, щоб вам не заважати. Механічна коробка. Скажіть, а це ваш тігуанчик? Не ваш, так? Клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Форкоп, парктроніки присутні. Kia Sportage. дві тисячі сьомий рік, повний привід, двохлітровий дизельний двигун. Так, авто не фарбоване, двісті шістнадцять тисяч рідного пробігу, вісім дев'ятсот ціна і телефони присутні. Салон автомобіля комбінований, комбінована шкіра, механічна коробка передач. Зараз загляну з іншого боку. Так, отут буде трошки краще видно. Є. Hyundai Santa Fe, дві тисячі шостий рік, модельний сьомий, два і два дизель, двісті двадцять тисяч пробігу, автоматична коробка сім місць, повний привід, вісім вісімсот п'ятдесят ціна. І телефон продиктую нуль дев'яносто п'ять п'ятнадцять сімдесят триста вісімдесят. Салон на світлій шкірі. Добре. Автоматична коробка. Так, з дозволу власника покажемо вам. Мультикермо, склопідйомники присутні всі.
Дуже збережений салон з вигляду. Кого цікавить, телефонуйте. Вже вам більш детальніше власник розкаже про, про цей автомобіль. Бо він вже на реєстрації, бачу, значить від власника, скоріше за все. Тому кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, два і чотири бензин, повний привід, технічно ідеальний, пишуть, вісім тисяч доларів ціна за автомобіль і телефон присутній. Автоматична коробка передач. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі сім, дві тисячі десятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто тисяч пробігу, десять чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль, телефон є, автоматична коробка, семимісний, повний привід, камера, шкіра, нефарбований автомобіль. Заглянемо. Так, шкіряний салон. Honda сі ар ві. тринадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцять двісті ціна за автомобіль, телефони присутні. Салон комбінований, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль присутній, звичайно. Так. Задні парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai плюс два. дванадцятий рік, сім місць, один і п'ять дизель, телефон до власника є. По ціні підкажіть. одинадцять двісті.
Зараз, зараз. Ще батарейка щось сіла.
Добре. Так, є форкоп. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Повний привід, два і два дизель, сто двадцять дев'ять кіловат, автоматична коробка, нефарбований автомобіль, шкіряний салон, телевізор плюс R, камера, навігація, лед-фара, парктроніки, сто сорок п'ять пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот за автомобіль. Телефони є. Так. Шкіряний салон, шкіряні сидіння з пам'яттю, мультикермо.
Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі десятий рік, один і шість, дизель, двісті шістдесят два пробігу, вісім сто і телефони є. Тут багато телефонів. Так, заглянемо. Так, присутній кондиціонер. Отак видно.